Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Подарунки феї». Жила колись на світі вдова, і мала вона двох доньок. Старша – викапана мати, те саме обличчя, та сама вдача. Дивишся на дочку, а здається, що бачиш перед собою матінку. Обидві, і старша дочка, і мати, були до того грубі, пихаті, зарозумілі, злі, що всі люди, і знайомі, і незнайомі, старалися триматися від них якнайдалі. А молодша донька була вся в покійного батька. Добра, привітна, та до того ще й красуня, яких мало. Зазвичай люди люблять тих, хто на них схожий. Тому то мати донестями любила старшу дочку, а терпіти не могла молодшу. Вона примушувала її працювати зранку до ночі, а годувала на кухні. Крім усіх інших справ, молодша дочка мусила по два рази на день ходити до джерела, яке було принаймні за півмилі від дому, і приносити звідти великий повний ущерть глек води. Одного разу, коли дівчина брала воду, до неї підійшла якась бідна жінка і попросила напитися. «Пийте на здоров'я, тітонько», – сказала добра дівчинка. Сполоснувши швиденько свій глек, вона зачерпнула води в найглибшому і найчистішому місці та подала жінці, підтримуючи глека так, щоб зручніше було пити. Жінка відпила кілька ковтків і сказала дівчині: «Ти така гарна, така добра, привітна, що мені хочеться подарувати тобі щось на пам'ять». Справа в тому, що то була фея, яка навмисне прибрала вигляд простої сільської жінки, аби подивитися, чи справді ця дівчина така мила і чемна, як про неї кажуть. «От що я подарую тобі», – додала вона. «Віднині кожне слово, яке ти промовиш, упаде з твоїх вуст або квіткою, або дорогоцінним каменем. Прощавай».
Коли дівчина прийшла додому, мати почала її сварити за те, що вона забарилася біля джерела. «Пробачте, матінко, – сказала сердешна, – я сьогодні і справді запізнилася». Та щойно вона зронила ці слова, як із вуст її впали кілька троянд, дві перлини і два великих алмази. «Погляньте-но, – сказала мати, широко розкриваючи очі від подиву. «Мені здається, замість слів вона ронить алмази і перли. Що ж це з тобою трапилося, дочка?» Тут вона вперше в житті назвала свою меншу дочкою. Дівчина попросту, не криючись і не хвалячись, розказала матері про все, що з нею сталося біля джерела. А квіти й алмази так і сипалися при цьому з її вуст. «Ну, якщо так, – сказала мати, – треба послати до джерела і старшу дочку. Ану, Фаншон, подивися, що сиплеться з губ твоєї сестри, як тільки вона заговорить. Невже тобі не хочеться отримати такий самий дар? А треба для цього всього-навсього сходити до джерела. І коли бідна жінка попросить у тебе води, чемно подати їй напитися. Ну, от іще, охота мені тягтися в таку даль, відповіла злючка. А я хочу, щоб ти пішла, прикрикнула на неї мати. І цієї ж миті без розмов. Дівчина знехотя послухалася і пішла, так і не перестаючи бурмочати. Про всяк випадок вона прихопила із собою срібний глечик, найкрасивіший, який був у них удома. Ледве встигла вона підійти до джерела, як назустріч їй вийшла з лісу пишна вбрана дама і попросила ковток води. Це була та сама фея, однак на цей раз вона прибрала личину принцеси, щоб перевірити, чи така груба і зла старша сестра, як про неї говорять. Та чи це не думаєте оце ви, що я протяглася сюди, щоб дати вам напитися? Спитала дівчина зухвала. Ну, звичайно, тільки для цього. Я і срібний глечик навмисно захопила, щоби піднести води вашій милості, а втім мені все одно. Пийте, якщо хочете.
Одначе ви не дуже люб'язні, сказала спокійно фея. Ну що ж, яка послуга, така й нагорода. З нинішнього дня кожне слово, яке зірветься з ваших губ, одразу перетвориться на змію або жабу. Прощавайте. Як тільки дівчина повернулася додому, мати закричала їй: Це ти, донечко, ну як? А от як, матінко, буркнула у відповідь дочка. І тієї ж миті дві гадюки і дві жаби плюхнулися на поріг. А, Боже мій! Вигукнула мати. Та що ж це таке? Звідки? А, знаю. Це твоя сестра у всьому винна. Ну, поплатиться ж вона в мене. І вона накинулася на молодшу дочку з кулаками. Бідолашна у страсі кинулася тікати і сховалася в сусідньому лісі. Там і зустрів її молодий принц, син короля цієї країни. Повертаючись із полювання, він знайшов дівчину в хащах і, подивувавшись її красі, запитав, що вона робить у лісі зовсім сама і чому так гірко плаче. Ах, пане, відповіла красуня, матінка прогнала мене з дому. Королівський син помітив, що з кожним словом дівчина ронить із вуст квітку, перлину або алмаз. Він був вражений і попрохав пояснити, що це за диво. І тут дівчина розповіла йому всю свою історію. Королівський син закохався у неї. До того ж він розсудив, що дар, яким наділила фея красуню, коштує дорожче будь-якого посагу, що його могли б принести наречена, і оженився на ній зразу. Ну, а старша сестра, вона щодня ставала потворнішою і нестерпнішою. Врешті-решт, навіть власна мати не витримала і погнала її з дому. Нещасна ніде і ні в кого не могла знайти пристановище і вмерла покинута всіма. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.